Ей, Дарвін, ти чув, що фільм вийде на Cartoon Network?
Вау, фільм по Гамболу. Я гадав, що його давно відмінили.
Я знаю, це як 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 повернення, я не можу в це повірити. Це як вау, воно виходить, так?
Я думав, що фільму не буде, Гамбол, але я такий здивований.
О, чуваче, я наче, я наче був закритий і відкритий знову. Чуваче, це кльово.
Вау, це гіпер-пупер класно.
Я знаю, це як бала-бала-бама-бам-бала-бум, чувак, я вражений.
Вау, завжди Гамбол.
Друже, що це взагалі було?
Я казав тобі, це навіть не найгірша частина. Канал Іслейтер наповнений такими відео. Поглянь. Гамбол фільм, кліп, трейлер фільму по Гамболу, Гамбол нова частина.
Disney Plus, це навіть не має сенсу. І назва E-Slater, яке значення букви І?
Ігуана, іслам, інтегрований?
Завжди, я бачу, що ще одне відео досі йде.
Якого крема?
Завжди, якщо ми зараз відео із Слейтера, тоді це означає...
А? Завжди. Ні, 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 ні. Дивовижний світ Гамбола. Фільм. Скоро на Cartoon Net. Ні, фільму про Гамбола не буде. Не вірте тому, що він говорить. Він британець. А? А! Дивовижний світ Гамбола. Фільм. Скоро на Cartoon.